Зараз подякувати від імені всієї нашої конотопської громади фундації Welcome Rzeszow за ось цей чудовий генератор, за те обладнання, яке нам передають. Дійсно, зараз Московська Федерація чинить фактично терор всього українського народу. Зокрема, місто Конотоп є одним з найбільш постраждалими зараз від цього енергетичного терору. І цей генератор дійсно нас виручить. Одна невелика котельня нашого міста вже тепер матиме альтернативне живлення. Тому дуже дякую кожній людині, кожній особі, яка допомогла, яка посприяла фундації Welcome Rzeszow. І закликаю всіх, будь ласка, допомагайте, допомагайте, ми разом вистоїмо, разом переможемо. І будемо мати вільний світ, вільну країну, вільну Україну. Буде мир, буде спокій і розвиток економіки. І будуть всі щасливі. Welcome Rzeszow. Дякую.